Сонечко, що заглядав у віконечко, жовтого кольору і дарує нам багато цього кольору та його відтінків в живій і неживій природі та в оточуючому світі. Якщо зелений колір ми асоціюємо з весною, то жовтий у нас викликає спогади про осінь, коли жовтіють листочки на деревах, трава. Жовтого кольору в світі багато. Жовті бувають маленькі курчата. Жовтого кольору друзі каченята. Жовті стоять кульбабки у лузі. Жовті банани, жовта малина, жовті фонтани в спекотну днину. Ось бачите, скільки в одному маленькому віршику ми назвали жовтих предметів і істот. Подивіться уважно на малюнок і ще раз назвіть їх. І скажіть, кого або що пропустили. А зараз зупиніть, будь ласка, відео, роздивіться малюнки, хто або що намальоване на ньому і якого вони кольору. І починаючи з верхнього лівого куточку, назвіть, що або кого ви бачите. Перше – це жовте каченя. І далі до кінця. Жовтий колір, теплий колір, коли на нього дивишся, стає гаряче чи тепло. У нього багато відтінків. Все залежить від того, що додати в основний жовтий колір. Буде тут і лимонний, і гірчичний, і бежевий. Роздивіться сьогодні на прогулянці і знайдіть предмети жовтого кольору або його відтінків. А це колір жовто-гарячий. Коли на нього дивишся, стає спекотно. І уявляєш пляж з жовто-гарячим піском і сонечко на небі. Подивіться декілька секунд на цей колір, і ви відчуєте, як вам стало спекотно. Золото. Як кажуть, золотий колір – це теж відтінок жовтого кольору.
А таких діточок з ластовинням на носі називають вони поціловані сонечком. Нібито їх сонечко поцілувало і лишило по собі ось такий яскравий слід. Тож і справді, і наше любе сонечко жовте, і ще багато всього навкруги можна знайти жовтого кольору чи в його відтінках. Сьогодні на прогулянці знайдіть, будь ласка, і назвіть, що ви побачили жовтого кольору.